Так виглядають наслідки чергового масованого обстрілу Дніпра. Під ударом житловий район. Цього разу через обстріли геть пробито дах будинку.
Спочатку те, що прилетіло, я чула, що вже летить спочатку, потім те, що вже заділо, тому що все трусилось, але потім у нас почали вилітати вікна, і ми накрилися полотенцями та побігли донизу.
Чимало людей встигли спуститись в укриття, тільки но оголосили тривогу. Це, кажуть, і врятувало від поранень.
При оголошенні ракетної небезпеки спустився у підвал 29 грудня. Теж вибило окна, але на сьогоднішній день у мене, на жаль, вибило знову вікна.
З тривогою ми спустилися до підвалу і там чули все це, що відбулося. Це було страшне. А ми з третьої секції, де саме більше руйнування.
Весь двір всипаний склом, яке летіло з верхніх поверхів будинку, а потрощені будматеріали розкидані чи не усім подвір'ям та навіть на дитячому майданчику. Місцеві шоковані, їхній будинок у самому епіцентрі атаки. Кажуть, стіни багатоповерхівки здригались буквально щоразу, як лунав вибух.
Ні, не спустився. Це моя помилка. Ну, з дивана мене скинуло взривною волною, да. Так що тепер буду спускатися.
За інформацією заступника начальника Дніпропетровської ОВА Андрія Кульбача, по Дніпру сьогодні летіли «Іскандери» Х-22 та Х-59.
Все це неприємно. Дуже багато людей пострадало. Це просто жах.
Через масований удар одна людина загинула, 12 потерпілих, п'ятеро з них госпіталізовані, один важкий. В одній з лікарень Дніпра надають допомогу трьом постраждалим чоловікам віком 45-65 років. Наразі їхній стан середньої тяжкості стабільний, загрози життю немає.
Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. Апарати зовнішньої фіксації, скоріше всього, примінятися не будуть, а лікування займе достатньо тривалий час, близько 2-3 місяців.
У 10 житлових будинках та двох гуртожитках вибито більше ніж сотні вікон та розтрощено фасади. В мерії пояснюють, як подати заявку на компенсацію.
Мешканці багатоквартирного будинку, які постраждали, звертаються безпосередньо до голови ОСББ, голова ОСББ звертається до департаменту. І ми вже роз'яснюємо процедури, яким чином надати допомогу цим мешканцям.
Люди ж разом з екстреними службами продовжують розбирати на місці завали.
Я до друга приїхав, він тут живе, там одне вікно тріснуло, і з зовнішньої сторони будинку, тобто скло було відкрите на провітрювання, скло не побило, але з рам вирвало два вікна, ну ми їх вже поставили.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.